Слідчого суду судді Соснівського районного суду міста Черкаси від 28 річних злочинів на те, що особа 5 є жителем іншого регіону. Слідчий суддя прийняв обґрунтоване рішення про задоволення клопотання.
Я прочитала одну з ухвал апеляційного суду Черкас за січень 2014 року проти автомайданівців, які приїхали в січні в Черкаси з Києва підтримати Черкаський майдан, тому що тут відбувалися в нас певні події і ресурсу свого не вистачало.
28 січня 14 особа 4.
Я прочитала цей вирок апеляційного суду, який не змінив міру запобіжного заходу, нагадавши таким чином, що відбувається і чому ми сьогодні проти того, щоб людина, яка керувала апеляційним судом під час Майдану, щоб вона знову була обрана головою апеляційного суду. Зараз бабуся підійшла, спитала, що це значить. Я їй пояснила, що це мертве правосуддя, вона зі мною повністю погодилась, бо кілька років не може відстояти своє право там на кілька метрів приватної ділянки. Я вважаю, що ось це як символ мертвого правосуддя, воно найбільш буде таким наглядним чином представлено, ніж би ми тут вчинили якийсь протест, до якого вже звикли.